Друзі, мої вітання. Ви на Фактум Інфо. Моє ім'я Даріна Глущенко. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Ми обожнюємо з вами спілкуватися, читати ваші думки. Ну що, як завжди, будемо обговорювати найцікавіше, найактуальніше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Герой України, кандидат юридичних наук, доцент, генерал-лейтенант Ес Бе У у відставці Григорій Омельченко. Григорію Омеляновичу, мої вітання, рада вас бачити.
Мої вітання вам, шановна пані Даринко, і нашим глядачам. Найкраще вам побажання, а саме головне – промінчика світла в ваших душах і серцях, а саме маленький промінчик світла розсіює саму велику пітьму. Тому москальський блекаут переможемо і незламної віри в нашу перемогу. Все буде добре.
Дякую. Дякую. Це сто відсотків. Так, ну, Григорію Омеляновичу, хочу розпочати із заяви нашого президента. Зокрема, він каже про те, що Україна буде заохочувати восьмитисячну армію високими зарплатами. Каже український гарант, що Україна готує план Б на випадок нового нападу Росії, якщо гарантії безпеки не будуть працювати. Каже Зеленський, що це велика армія, масштабна реформа рекрутингу і Те Це Ка, також інвестиції в навчання командирів і сержантів, ну і, звісно, що і цифровізація самого війська. Як ви вважаєте, Григорію Омеляновичу, чи варто українську армію ставити, робити загалом планом Б і в першу чергу розраховувати на гарантії безпеки, які дуже часто не діють, часто змінюється уряд, змінюються і самі гарантії безпеки. Як ви вважаєте?
Пані Дарина і шановні глядачі, я вже це десь чув з підмосток дев'яносто п'ятого кварталу їхніх шоу. І згадались слова із пісні російською «Где ты раньше был, целовался с кем». Чому ти, будучи обраним президентом, який повністю не розбирався в сферах оборони, військової, безпекової, управління держави, дипломатичні, міжнародні і так далі, все, не прислуховувався до експертів, які те попереджали, що буде велика війна. Даринко, я, можливо, не краще було б мені це не писати, але під час виборчої кампанії весною дев'ятнадцятого року разом з офіцерами попереджав українців, що у випадку обрання Зеленського президентом буде повномасштабне вторгнення. Буде велика війна, велика трагедія, горе. Він став президентом. Я на восьмий день після інавгурації пишу йому відкритого листа.
який називається, і це не жарти, двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відкритий лист надрукований в газеті «Україна молода». Зайдіть на сайт, прочитаєте весь обсяг. Де попереджаю Зеленського, що буде повномасштабне вторгнення через його непрофесіоналізм, він буде основним мотиватором для Путіна початку воєнної великої агресії, буде окупація південно-східної областей і навіть, можливо, захоплення Києва. Це написано двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цю газету навіть відправив йому з дарчою надписю в Офіс президента. Що почав робити Зеленський? Скорочувати Збройні сили, роззброювати, недофінансовувати, заморозив ракетну програму, важкого озброєння і так далі. І коли сьогодні почув, що в майбутньому, після того, як якісь не чують гарантії, яких ще ніхто не бачив і не знає, і, і не читав і, і, і в очі не бачив, от, як повинна бути озброєна армія, от, як буде, повинно бути фінансування, я говорю, стоп, стоп, стоп. Тебе попереджають розвідки світу. Приїжджає директор сам Ц Р У у січні двадцять другого року, розкладає на столі карти, звідки будуть напрямки, удари і так далі, все, яка чисельність, тому подібне все. А ти що робиш? Так от запитання, про які гарантії безпеки можна говорити, якщо в майбутньому не можуть порушені, коли б їх ніхто навіть в очі не бачив, не обговорював? Даринко, ви годитесь мені в онуку, як онука, так? Я вам скажу одне, от, з, з урахуванням свого досвіду. Те, що говорять мирний процес, мирні переговори, да, нема ніяких мирних переговорів, мирних процесів. Це балачки. З натяжкою можна сказати, вжити таке міжнародне слово, бо я маю дві освіти міжнародну, юридичну, так? Це балач, це консультації. І кожен раз після чергової зустрічі в цьому Абу-Дабі вам говорять, що якийсь прогрес, якийсь результат. Я не знаю, чи цей раз вони обідали, був дружній обід, чи не був дружній обід, як перший раз, пам'ятаєте? От. Тому що мета Путіна одна – повна окупація України, знищення української державності, а патріотичну частину населення країни, це десь дві третіх, фізично знищити, відправити в Сибір, в Колиму. Це реальні речі, це правда, це, як хочу сказати, вживу таке знаю слово, істина. Це істинна мета Путіна, причому мінімальна.
А далі країни Балтії, які входили до складу Радянського Союзу, або і Східна Європа, Польща, Румунія, Молдовія, Болгарія. Не розуміти цього, це значить або бути недоумком, вибачте за таке грубе слово, але я інколи вживаю, коли читаю лекції майбутнім працівникам правоохоронним органам, або бути корисним ідіотом, або, вибачте, треба займатися чимось іншим. І от виходимо з цього, цього посилу. Логіку ж ми з вами вчили, правда? Якщо посил буде помилковий, то висновок який буде помилковий? Це ж однозначно. То те, що сказав Зеленський, краще б він його вже не говорив. Бо він вже так набрид усім, і українцям, тим більше за кордоном, своїми щоденними відосиками, що їх на них ніхто просто не реагує. Вони просто вже роздратовують людей. Тому оці от заяви про якісь зарплати, та ти зроби так, щоб зараз військові отримали необхідну заробітну плату, щоб поранені, контужені, скалічені, їх рідні батьки отримали, щоб своєчасно рідня отримала гроші, які передбачені законом за загиблих воїнів. А не говориш про якісь, якщо вони будуть порушені гарантії. Ти скажи, будь ласка, про які гарантії йде мова? Ну, вам перераховували перша, друга, третя, четверта. Немає. Якщо говорити з точки зору великої геополітики, не раз про це говорив, писав, коли я ще й був на викладацькій роботі, читав лекції по міжнародному також праву, окрім кримінального процесу. Я говорив, що так устроєний світ, що кожен думає виключно про власні інтереси. Хто, хто в великій політиці, збереження себе в великій політиці і за рахунок великої політики, що зробити мільярдні статки. От я задам, ми з вами вперше в ефірі, і от як, як скажімо, своїй чарівній студентці задам запитання і всім нашим глядачам, що керує світом, що керує людиною? Не шукайте відповідь, я скажу, ви будете потім перевіряти свого вчителя. Гроші і страх. Матеріальні статки і страх. Народом керує великий страх і залежність людей від матеріальних статків. Треба ж їсти, жити, одіватись, виходити. А глобальним світом керують глобальний страх і глобальні гроші. Ось чому така позиція Сполучених Штатів Америки, вірніше, не, не всіх Сполучених Штатів Америки, а цього придурка, шизофреніка Трампа. Вони з Путіним, як то казали психологи, психіатри, я про це писав, що я вам скину декілька своїх наукових статей, І, за і під рахунком штучного інтелекту, причому на квантовій основі, їхні риси характеру, поведінка, психотип схожий на вісімдесят шість відсотків. Це два неофашисти, два фашисти двадцять першого століття. Я ще одну скажу вам річ. І це ж нема нічого дивного, просто треба знати гарну історію. Що мав світ у минулому столітті? Двох таких тиранів, двох таких фашистів, двох таких нелюдів – Гітлера і Сталіна. Згадайте історію. двадцять перше століття має однотипних таких сутностей. Це ж, ви знаєте, не люди навіть, а звіроподібні сутності з темними душами, для яких життя людини, життя дітей, молодих матерів не варте нічого. Ну, дивіться, перші півроку в Абу-Дабі страшні ракетні обстріли, правда? Гинуть люди, цивільне населення, ми залишаємо без світла. Починається друге, що ж таке саме? Такі самі обстріли і так далі. Все це робиться Російською Федерацією за погодженням, усним погодженням Трампа і Путіна. Вже десятки прикладів я приводив. Це треба просто знати. Ну, ви розумієте, з юридичної точки зору, а юриспруденція, як говорять, суха наука, з юридичної точки зору, формальна наука, сьогодні Трамп і його адміністрація стали співучасниками воєнних злочинів Путіна. Я не знаю, чи запам'яталося вам, но за час прийняття присяги Трампом у двадцятого січня минулого року, що почались перші кроки? Три резолюції приймає Генеральна асамблея Ради Європи, О О Н. Одна Рада безпеки і дві Генеральна асамблея. І в трьох резолюціях Росія не визнається країною-агресором, а Україна жертвою. І це підтримується, голосує американська сторона. Ви знаєте, що була створена міжнародна організація по збору доказів воєнних злочинів Російської Федерації, воєнних злочинців і злочину агресії проти України. Там була професійна делегація, я з багатьма контактував Сполучених Штатів Америки. Трамп становиться президентом, що він робить? Підписує указ і відкликає, і скасовує свою делегацію, і розсилає це повідомлення країнам Європейського Союзу. Тому, пані Дарина, з урахуванням головної професії, яка продовжується і зараз, Голобородька Зеленського, не вірте заявам шоуменам, дилетантам, колдунам, чаклунам, шаманам, які були біля нього, єрмакам і тому подібне все. Вірте фактам, вірте доказам, включайте критичне мислення, аналізуйте, піддавайте сумніву і критиці те, що я розповідаю, але знайдіть зерно, знайдіть правду, знайдіть істину, заставляйте себе щось додатково читати. І на завершення це питання скажу одне. Шановні українці, шановна Даринка, коли ми входимо з посилу що мета Путіна – знищення української державності, повна окупація України, перетворення України в квазідержаву на зразок Білорусі, а можливо якусь губернію, знищення, фізичне знищення патріотично налаштованого населення країни, це десь дві, дві третини. Коли ми будемо виходити з цього посилу, ми будемо мати перспективу. Ми будемо, саме головне, знати, що нам треба робити, щоб вижити у цій страшній війні, геноцидній війні. Якщо ж ми будемо виходити, що з Путіним можна про щось домовитися, якщо з Путіним можна говорити, що щось можна на щось обміняти і так далі, все, ви самі себе починаєте обманювати. І свої майбутні кроки, що треба робити, свою програму дій, вона у вас буде помилкова. Вона вас приведе до ще більш трагічних наслідків. А от коли ви перед собою поклали і ще більш коротко написали, ми або вони, третього немає. От тоді ми будемо працювати, думати, робити плани зовсім по-іншому. І будемо робити те, щоб забезпечити українську державність і зберегти цвіт, ядро української нації. І це ми зробимо, це нам під силу. І ще, знаєте, просто одне запитання. Воно, можливо, покажеться містикою, пані Даринко, так, але це не містика. Це ж не російсько-українська війна. Це війна між агресором Росією проти суверенної незалежної країни України, тобто російсько-українська війна. Це континентальна війна, згідно норм міжнародного, тому що йде на території континенту Європи. Це міжнародна війна, це світова війна, тому що втягнути десятки країн у цю війну, як з одного боку, так і з другого боку. Якщо говорити на планетарному рівні, це цивілізаційна війна між свободою, волею, демократією, авторитаризмом, тоталітаризмом. І символом супротиву авторитаризму, тоталітаризму, в тому числі у світі, являється Україна, являється українська нація. Але, Даринко, є ще й вище поняття – духовне. Якщо хочете, галактичне, космічне, вселенське. Це війна між Творцем і руйнівником, Антихристом. Це війна між правдою і брехнею, добром і злом. Війна між світлом і пітьмою. І от Україна являється захисником Творця. Ми являємося руками Творця, за допомогою яких, за допомогою українського духу, ми вистоїмо і переможемо. І ще ж одне. Не знаю, чи ви вчили, я хоч сам не закінчував фізичний факультет, але закони фізики добре знаю. Але скажу нашим глядачам, формулу і силу світла ми всі знаємо. Як хто не знає, зайдіть в книжки по фізиці. А формули і сили пітьми немає.
Мгм.
Тому неможливо перемогти світло. Чому я кажу, що в ваших серцях і душах завжди був самий маленький промінчик надії світла, він розсіє саму велику пітьму. Тоді у вас появляється незламна віра, що добро переможе, правда переможе, світло переможе, любов переможе. Живемо з цим. І не страшні нам ні Трампи, шизофреніки, ні Путіни, як його Зеленський назвав, не буду вживати це матюкальне слово, тому що вони одного поля ягоди, два сибірських валянки. Але так трапилося. Історія нам дала приклад. Прошле минуле століття такі самі були два ідіоти, психопати, психопати, і психопати, ідіоти. Гітлер і Сталін, а тут Путін і Трамп. Психологічні риси характеру, психотипи, які схожі на вісімдесят шість відсотків. Це висновки психологів, психіатрів і штучного інтелекту. Це мною опубліковано. Так що, вибачте, що нам треба лише трошки посміхнутися і робити свою справу, пані Дарина. І обов'язково перемога буде за нами.
Григорію Омеляновичу, ну, якщо ви вже про Трампа згадали, Зеленський каже, що наступні мирні переговори, як він їх називає, ймовірно, будуть відбуватися у Сполучених Штатах Америки. Каже Зеленський, що була доповідь переговорної команди після двох днів зустрічей і перемовин в Еміратах з американською стороною і російською стороною. Ну і каже, що чекає команду в Києві для повноцінної, повноцінної доповіді. І з того, що вже можна сказати, то Зеленський каже, що найближчим часом плануються наступні зустрічі, вірогідно, в Америці. Як оцінюєте ви такі заяви президента? Чи можемо говорити, що коли Зеленський говорить про наступний раунд перемовин в Америці, це Трамп буде запрошувати знову Путіна до себе, до Сполучених Штатів, чи як?
Пані Дарина, <clears throat> заведіть такий блокнотик,
Угу.
запишуйте, і, і глядачі, записуйте дату, <clears throat> починаючи з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли виник скандал, концерт, спектакль у овальному, овальному кабінеті.
Угу. Угу.
Скільки після цього було зустрічей в овальному кабінеті з європейцями, на інших міжнародних майданчиках і так далі. І скільки ще їх може бути і так далі. От. Ну, там, може, почуєте, що Трамп ще заявить, що він врятував світ від ядерної війни між Індією і Пакистаном, Іраном і Ізраїлем. Я вже сам а, Україною в ядерну війну між Україною і Росією, ви розумієте, що я по великому рахунку вже б йому написав би на якій, на якійсь золотій дошечці, що Трамп врятував світ від ядерної війни і сто тисяч воїн, які могли би виникнути і так далі.
Україною та Росією.
Ну що возьмеш, що возьмеш хворого? Це не те, що з таким сарказмом так далі, це американці хай розбираються, кого вони обрали, я їх попереджав, а вам відправлю свою статтю наукову, історичну, написану під час президентських виборів у двадцять четвертому році. Вона була передрукована в Сполучених Штатах Америки, надрукована на сайті «Український репортер». Стаття називається «Чи оберуть американці, чи приведуть до влади американці свого фашиста Гітлера». І там розписано все, без емоцій, без нічого, просто аналіз фактичних даних, висновків психіатрів, психологів, фізіономістів і так далі, тому подібне. От, оцінки політиків і так далі. Так от, ви знаєте що? Чи знову Трамп буде зустрічати Путіна от, на Алясці, на червоній доріжці танцювати, то він хлопав до ложки, да в ладоні, а буде танцювати бариню. От, розумієте що? Чи будуть зустрічатися у, у, на його гольф-клубі, чи знову в овальному кабінеті, та де ж завгодно, чи може полетять на острів до Епштейна. От, ну, місце знайоме, розумієте, ролі немає. Таємне, скрите, але немає нічого таємно скритого, якого ми не знали. Навіть в Євангелії записано. Політика Путіна і Трампа змусити Україну до капітуляції. От якщо ми входимо з цієї посилки, знову ж логіка, що завдання Трампа і Путіна, які об'єднали свої зусилля, примусити капітулювати Україну, то й наша позиція і наші плани дії повинні виходити з цього. Якщо ж влада виходить з того, що за черговим разом про щось вона домовиться, потім сказати про якісь гарантії, потім вже не по сімсот тисяч, а може мільйонну армію, розумієте? І так далі все. Це знову балачки, балачки, балачки. Мені подобається наш такий вислів на Полтавщині, я сам родом з Полтавщини, товче воду в ступі.
Угу.
Ото воно так і є. Або ще є таке вислів. Сіли, побалакали, балакали, сіли та й заплакали.
Угу.
І оте, що відбувається, те, що ми називаємо переговорами, так? Одна, я сьогодні вранці теж був у ефірі, одна ваша колега, моя землячка, о, так, Анастасія, от я вибачаюсь, Євгенія, о, сказала фразу, що йде процес мирних переговорів. О, буду використовувати твоє слово, процес.
Угу.
Тому що мирних переговорів немає. Ви розумієте? Так от в даній ситуації. Ну, зберуться. Згадайте, як в овальному кабінеті прилетіли представники Європейського Союзу.
Угу.
Як вилизували Трампа, де тільки можна вилизати. Я не знаю, чи відомо це вам як блогеру, журналісту, я вам скажу, що відбулося три дні тому назад в овальному кабінеті, коли Трамп зустрічався із журналістами. Він сходив по великому, по маленькому під себе. Там стало таке воніще, що почали евакуювати Трампа, відкривати форсом. Це ж зараз американські засоби про це таке й пишуть. Зайдіть в інформаційні Сполучених Штатів. То ви розумієте, от і ми щось хочемо від цього старця. Ну кожен доживає до свого віку. Ну це ж треба мати або вавки в голові, або розум, що в такому віці балотуватися чи не балотуватись президента. От ви розумієте, що ну є ж і відповідальність. Не за все за себе, свою родину, дітей, онуків і так далі. От. А відповідальність за народ, за країну, за націю. Ви розумієте, що? І коли ти вже однією могилою ногою стоїш в могилі, а ти ще хочеш бути президентом такої країни. І в що він її перетворив? Тому, шановна Даринко, зустрінуться чи в гольф-клубі, чи в овальному кабінеті, чи на острів Епштейна злітають, щоб подивитись відео і так далі, от, щось почитати, що там витворялося, розумієте? Це абсолютно не має ніякого значення. Українська сторона повинна твердо раз усвідомити, яка мета Путіна, яка мета Трампа, і, виходячи з цього, робити свою справу. Більш стійкі контакти, живіші, жвавіші, так, наступальні з Європейським Союзом, бо Європейський Союз сам побачив, що з ним робить Трамп, от, і яке відношення і так далі. Ну, вибачте, двадцять перший вік, віддайте мені Гренландію. Канада, п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки. Знову трошки перескочив, але сюрприз, тому що, зрозумієте, от зібралась ваша компанія, ваших молодих людей. Ви обговорюєте якусь ситуацію або якусь проблему, яка вийшла у вас, так? Я б з сторони б сидів би, дивився, щоб ви мене не бачили. Як ви в розмові з собою, я б склав би кожному із вас психологічний портрет, психотип і сказав, чи зможете вирішити це питання, чи ні, і що вам потрібно зробити, щоб його вирішити. Тому що все впирається у психологію людини, її психотип, її привички, звички і так далі. Ну, вибачте, що одному, що другому, маю на увазі два сибірських валянки, Трампа і, і, і Путін, кілок на голові тиші, їм все одно. Вони хворі, патологічно хворі, маніакально хворі, безмежною владою.
І так же само хворі на статки збагачення і так далі. Якщо вірити експертам, то матеріальні статки Путіна, його рідні, дочок, саме в нього ще є той саме двоюрідний брат у Путіна, так, експерти оцінюють чотириста мільярдів доларів. Ну, важко уявити, да?
Угу.
Ну, здохнеш, з собою в могилу забереш. Але ж значить кошти, що можна зробити? Ну, хорошо, по-християнськи десятину з них візьми, а остане дай на лікування, на медицину, на школу, на освіту, на дитячі будинки і так далі. Бог, я знову вдарився трошки в моралізацію, так, і для не доходить. Так само, ну, приїду, я не знаю куди. Я б їм порадив злітати на острів Епштейна. А я б своїх би колег Сполучених Штатів Америки попросив би показати відео, записи, фото, які не обнародовані. Бо обнародувало Міністерство юстиції лише половину пані Даринко. І це навіть це, це засохші е, ліпістки, саме так, квіточок, знаєте, є прислів'я, квіточки, а потім будуть ягідки. До ягідок, якщо дійде, тоді ви побачите, хто управляє світом. Еліта, сливки світова, політики, фінансисти, банкіри, королівських родин і так далі, все, де перемішане, ви знаєте, як ото в гадюшнику, як вонючі черв'яки навозні і так далі. І вони щось пропонують світу. Це окрема тема, колись поговоримо. Підведемо підсумок під цим, шановна пані Даринко. Нічого не очікуйте чергової поїздки, яка буде в Сполучених Штатах Америки, про яку зараз говорить Зеленський. Я б йому порадив запропонувати Трампу полетіти на острів Епштейна. І якщо є така можливість, взяти мене з собою інкогніто.
Григорію Омеляновичу, я вам дуже дякую за ваш час, я вам дякую за цю прекрасну розмову, за вашу аналітику, за ваш професіоналізм і, зокрема, за ваш досвід, яким ви ділитеся з нами, з нашими глядачами, зокрема зі мною. Звісно, що дуже було приємно з вами поспілкуватися, почути ваші думки. Зовсім інший погляд, я вам так скажу. Особисто в мене.
Даринко, а ви знаєте що? А в мене зустріч ще якась такого, знаєте, от навіть так, такого, якогось сакрального характеру, я вам сказав, але скажу нашим глядачам. Ведуча Дарина, Даринка Глущенко. Я Григорій Омельченко. Наші прізвища на Ко. Але моя мама, світла її пам'ять, мій син і мій онук мають одне ім'я. Маму Дарина, онуку Даринка, а онука Дар'я. Так що, Даринко, прекрасне тебе ім'я, щасливе, дай Боже тобі великого-великого щастя, любові, кохання, все найкраще, що ти хочеш, і всім нашим глядачам.
Дякую.
А саме найголовніше, це мої, у ваших душах, ваші душі і сердень, серд, ваші серденьки, я дарую промінчик світла, надії, що він розсіє будь-яку пітьму і дарує вам незламну віру в нашу українську перемогу.
Дякую вам за ваш час, за цю прекрасну розмову. Друзі, обов'язково ми чекаємо від вас вподобайки, обов'язково ми чекаємо коментарі. Ми працюємо для вас, тому обов'язково також підписуйтесь на FACTUM INFO, підтримуйте обов'язково Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що закликаю вас берегти себе та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.